Слава Україні! Служба безпеки виявила нові схеми ухилення від мобілізації. Бавовна в Криму та про головні новини нашої області далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, розпочинаємо 5 хвилин на головне. Служба безпеки України ліквідувала ще 7 схем ухилення від мобілізації, які діяли у різних регіонах України – у Києві, на Львівщині, Франківщині, Черкащині, Кіровоградщині та Одещині. Під час оперативних заходів на гарячому затримано організаторів оборудок, серед яких посадовці військкоматів та співробітник військово-лікарської комісії. Безпосередньо за гроші зловмисники допомагали військовозобов'язаним уникнути призову та виїхати за межі України на підставі підроблених документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Вартість таких послуг становила від 500 до 8,5 тисяч американських доларів. Сума залежала від терміновості та способу втечі за кордон. Завдяки оперативному реагуванню Служби безпеки України вдалося запобігти нелегальному виїзду до країн Євросоюзу більше сотні потенційних призовників. Вибухи в Криму. Ракетного удару завдано по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Повідомляють, що найменше про 6 постраждалих. Уламки після ракетного удару по штабу Чорноморського флоту розкидані на сотні метрів. На місце ЧП прибули велика кількість швидких. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Призначений Росією так званий губернатор тимчасово окупованого Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що нібито можлива ще одна атака. Прохання не виїжджати до центру міста, не виходити з будівель і усім, хто знаходиться поряд зі штабом флоту, при звуках сирени просто прямувати в укриття, написав він у телеграм-каналі. Сьогодні ускладнено рух транспорту у мікрорайоні Дубове. Комунальники попереджають, що через ремонтні роботи на перехресті вулиць Петлюри, колишня Купріна та Шептицького від сьогодні до 28 вересня рух транспорту буде ускладнено. Громадський транспорт курсуватиме у звичному режимі. На Ярмолинеччині в дорожньо-транспортній пригоді важко травмувався 41-річний чоловік. ДТП сталося учора, 21 вересня, близько 20-ї години на автодорозі сполучення Житомир-Чернівці, неподалік села Сутківці. Зіткнулись вантажний автомобіль «Газель» та трактор «Білорус» під керуванням 56-річного місцевого жителя. Внаслідок ДТП водій вантажівки отримав важкі травми і був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження, наразі встановлюють усі обставини події.
На Хмельниччині викрили чоловіка, який продавав налаштування для перегляду російських телеканалів. Програмне забезпечення чоловік встановлював і налаштовував на смарт-приставки та телевізори на базі Android. Вартість послуги оцінював у 1700 гривень з одного абонента з подальшою абонентською оплатою раз у півріччя. В ході проведення обшуків за адресами ведення господарської діяльності фігуранта, а також в його оселі було виявлено та вилучено комп'ютерну техніку, що використовувалася у протиправній діяльності, також списки власників абонентів, мобільні телефони. Поліція відкрила кримінальне провадження. У сервісних центрах МВС запустили новий проєкт. Окрім Хмельницького, він стартує ще в трьох регіонах – Черкаській області, Полтавській та Чернігівській. Все для того, аби зробити складання іспитів зручними та прозорими. Найперше у класах для теоретичних іспитів тепер буде фіксація одразу на 4 відеокамери і мікрофон. До слова, раніше була одна камера без звуку. Кандидатам також дали можливість записатися на складання теорії чи практики онлайн. Зробити це можна за допомогою електронної черги. Окрім цього, в рамках пілотного проєкту розширили автопарк та збільшили кількість екзаменаторів вдвічі. А також маршрутів побільшало, тепер їх 11. Ознайомитися з ними можна безпосередньо на сайті. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Бережіть себе.